один і три мільйони українців щодня користувались національним роумінгом в червні цього року. А ви вже налаштували його на своєму смартфоні чи вперше чуєте про таку послугу? Розберемось, що по зв'язку. З початку повномасштабної війни команди мобільних операторів запустили нацроумінг – послугу, що дає змогу користувачам під'єднуватись до мережі іншого оператора, якщо власна недоступна. Якщо спочатку це було критично важливо для жителів зон бойових дій, де окупанти щодня руйнували мобільні мережі, то згодом нацроумінг став незамінним під час знеструмлень. Наприклад, якщо ви абонент lifecell і зв'язок не працює, ви можете безоплатно під'єднатись до Vodafone чи Kyivstar. І навпаки, це дає змогу залишатись на зв'язку та користуватись базовими послугами – дзвінками, ес ем ес та месенджерами. Інколи нацроумінг може вмикатися автоматично. Це видно по зміні назви мережі на телефоні. Але ви також можете налаштувати нацроумінг самостійно всього за кілька кліків. Якщо у вас iPhone, тоді зайдіть в параметри, стільникові дані, вибір мережі. Якщо у вас смартфон на Android, зайдіть в налаштування, підключення, мобільні мережі, оператори мережі. Нацроумінг можна налаштувати і на деяких кнопкових телефонах. Для цього увійдіть в меню телефону та знайдіть налаштування мережі. Натисніть «Ручний вибір мережі» та виберіть доступну мережу іншого оператора. До того ж, для кращої роботи нацроумінгу на вашому телефоні рекомендуємо вимкнути автозавантаження медіафайлів в месенджерах та фонове використання інтернету для застосунків та оновлення програм. Тепер ви знаєте, що робити, коли мережа вашого оператора недоступна. Якщо залишились запитання, пишіть їх у коментарях. Всім зв'язку!